Сторінка сто сорок сім, розділ третій. Пізнє середньовіччя. Середина чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття. Параграф двадцятий. Кліматичні зміни. Чорна смерть. Велика західна схизма і криза папства. Кліматичні зміни. У середньовіччі господарська діяльність людей майже повністю залежала від природно-кліматичних умов. У сільському господарстві цей чинник відігравав визначальну роль до кінця дев'ятнадцятого століття. Він впливав на кількість населення. Неврожаї були причиною голоду і спалахів хвороб, скорочували народжуваність, а також спричиняли повстання та війни. Потепління в дев'ятому-тринадцятому столітті сприяло розвитку землеробства та покращенню життя населення Європи. Такі теплолюбні рослини, як виноград, оливки, гранат та інжир, вирощували на землях у нижній течії річки Рейн Англії. У південному Ельзасі дерева взагалі не скидали листя на зиму, а в грудні дозрівала полуниця. Хоча в цей час також були спекотні і сухі літа, що приносили низькі врожаї та голод. Проте це не позначалось на загальній ситуації. Для цього періоду були характерними розквіт феодальних відносин і зростання кількості населення. На початку чотирнадцятого століття на планеті відбулося різке похолодання, яке тривало аж до середини дев'ятнадцятого століття. Цей період вчені називають малим льодовиковим періодом. В Альпах збільшилися льодовики. Зими в Європі стали сніжними і холодними. У цей час Балтійське, Чорне та Адріатичне моря замерзали взимку, а великі річки Мозель, Темза, Рейн, Дунай були вкриті льодом упродовж чотирьох місяців. У повсякденне життя європейців цього періоду міцно увійшли ярмарки, карнавали і змагання на льоду. У такі країни, як Ісландія, майже неможливо було вести сільське господарство. Люди виживали завдяки рибальству. Морські торгівельні шляхи занепали, поширилися голод і хвороби. Нестача продовольства особливо відчувалася в Європі у тисяча триста чотирнадцятому, тисяча триста шістнадцятому і тисяча триста шістдесятих, тисяча триста дев'яностих роках. Суворішання клімату та обмеженість ресурсів стали чинниками, що призводили до численних війн і централізації влади в європейських державах. Для протидії природним лихам необхідна була міцна і сильна державна влада. Одноосібні володарі держави, на відміну від окремих феодалів, для підтримання свого статусу почали організовано боротися з голодом. Правителі, які не могли впоратися із цими проблемами, часто втрачали владу. Зверніть увагу, німецькі джерела називають п'ятнадцяте століття епохою запустіння, оскільки суворі зими спричинили вимирання близько половини сільського населення Центральної та Північної Європи. Цей час став одним із найбільш руйнівних в історії для розвитку господарства. сорок із ста Років були неврожайними, тобто голодними. Цікаві факти. Італійський історик Паоло Маланіма зазначив, що протягом чотирнадцятого століття населення Англії та Уельсу скоротилося з чотири і п'ять до двох і семи мільйонів, Шотландії з одного мільйона до сімсот тисяч, Франції із шістнадцяти до дванадцяти мільйонів, італійських держав із дванадцяти і п'яти до восьми мільйонів, держав на землях сучасної Іспанії із п'яти і п'яти до чотирьох і п'яти мільйонів, а на теренах Німеччини із тринадцяти до восьми мільйонів осіб. Загалом кількість населення Європи в чотирнадцятому столітті зменшилася майже втричі. Причинами цього стали Столітня війна і інші збройні конфлікти, поширення хвороб та голод. Чорна смерть. У тисяча триста сорок шостому — тисяча триста п'ятдесят третьому роках Європу охопила пандемія чуми, відома як Чорна смерть. Вона мала вплив на всі сторони життя суспільства. Чума не була новою хворобою для Європи. У шостому-восьмому столітті так звана Юстиніанова чума забрала мільйони життів. Однак Чорна смерть була набагато масштабнішою, від неї померла третина населення Європи. Крім того, пандемія поширилася на країни Азії та Африки. Від неї в ті часи майже не було порятунку. В уявленні середньовічного населення чума стала божою карою. Поширення чуми пов'язане з повсякденним життям середньовічних міст і сіл. Людські будинки були перенаселені, не провітрювалися, до них майже не потрапляло світло. У селах під одним дахом жили люди разом із худобою. Міста засмічували нечистоти. Рівень медичних знань був дуже низьким. Цікаві факти. З ініціативи Папи Римського в Авіньйоні вперше з'явилися так звані чумні лікарні. Вони ходили в масці з довгим дзьобом для дихання, у який закладали різноманітні пахощі, щоб запобігти зараженню. Пізніше, у чотирнадцятому столітті, традиційним для них став шкіряний костюм, що складався із сорочки, штанів і високих чобіт, а також маска, яка вже вкривала все обличчя. Словник. Релігійний фанатизм – це крайня прихильність до певної релігійної віри, що полягає в запереченні права на існування інших релігій, прагнення навернути всіх людей до своєї віри, готовність до самопожертви заради неї. Місцем зародження пандемії чуми вважають пустелю Гобі, розташовану між Монголією та Китаєм. Основними збудниками хвороби стали гризуни, м'ясо яких тоді часто вживали в їжу. Із монгольських степів хвороба поширилася в Китай і далі торгівельними шляхами в Індію, Корею, Японію. Через великий шовковий шлях близько тисяча триста сорок шостого року хвороба охопила Середню Азію, особливо Золоту Орду. Також вона дісталася середземноморських портів Єгипту та Близького Сходу, досягла італійських держав, півдня Франції та Іспанії. Активне поширення чуми в Західній Європі спричинив неврожай тисяча триста сорок шостий — тисяча триста сорок сьомий роки через надмірно дощове літо. За два роки пандемія охопила Британські острови, Скандинавію. У тисяча триста п'ятдесятому році чума значно вразила населення Московської держави. Люди, знесилені через недоїдання, були не в змозі боротися з хворобою. Шукаючи способи вижити, вони вдавалися до магії, релігійного фанатизму тощо. Деякі з них намагалися втекти якнайдалі, усамітнитися. Часто люди шукали винних, сподіваючись, що це відведе лихо. У деяких містах євреїв, жебраків і хворих на проказу почали звинувачувати в отруєнні колодязів, що начебто і призвело до поширення хвороби. У Страсбурзі, Ерфурті та Базелі на початку тисяча триста сорок дев'ятого року знищили єврейські громади, людей спалили живцем, майно розграбували. Це відбувалося всупереч закликам папи Климента шостого, який погрожував відлучити від церкви тих, хто чинив насильство щодо євреїв. Щоб запобігти відлученню від церкви, у деяких містах влаштовували суди над євреями, а зізнання у злочинах проти християн вибивали тортурами. Євреїв звинувачували в поширенні чуми, тому що їх виживало більше. Насправді це було обумовлено осібним життям єврейських громад і релігійними настановами мити руки зранку, після туалету, перед вживанням хліба та щодня мити все тіло. Пандемія чуми вплинула на господарство. Багато маєтків спорожніли. Проте в містах на короткий час відбулося піднесення ремесла і будівництва. Заможні люди, які мали більше можливостей вижити, замовляли якісні послуги. Оскільки багато людей помирало, збільшила кількість золота та срібла на одну особу. Це зменшило його вартість і разом із зростанням платні спричинило підвищення цін і знецінення грошей. Через зростання престижу і попиту на ремісничу працю до цехів приходили працювати діти селян. Збільшення кількості учнів порушило цехову систему. Усі учні не могли стати майстрами, тому більшість учнів і підмайстрів сформували новий прошарок міського населення – найманих працівників. Доходи зросли і в селянства, що становило дев'яносто відсотків населення. Селяни розуміли, що без їхньої праці землевласники не можуть зібрати врожай і вимагали іншого ставлення. Як наслідок, наприклад, доходи англійських землевласників за роки пандемії знизилися на один і п'ять. Висока смертність та зменшення попиту спричинили падіння цін на сільськогосподарську продукцію. Через низькі ціни на зерно селяни почали більше споживати самі і мали надлишок для продажу на ринку. Україна і світ. У тисяча триста п'ятдесят першому році через Польське королівство чума потрапила на українські землі. Спочатку до Чернігова і Києва, а згодом і до інших міст. Особливо вона лютувала в Переяславі, де вимерло все населення. Відтоді чума періодично спалахувала на українських землях упродовж чотирьохсот років. Проте загалом вона не мала таких спустошливих наслідків, як на інших державах Європи.
Працюємо з джерелом. Флорентійський історик чотирнадцятого століття Матео Віллані про наслідки чуми. Дуже довго майже всі товари коштували вдвічі більше, ніж до пандемії. Вартість праці та всілякої ремісницької та замовної роботи зросла в понад два рази проти звичайної ціни. По всіх містах серед населення були сварки і позови через спадщину. У відповідь на утиски феодалів у Європі спалахнули повстання селянства. Повстання Жакерія у Франції у тисяча триста п'ятдесят восьмому році, повстання Вота Тайлера в Англії в тисяча триста вісімдесят першому році тощо. Ви дізнаєтеся про них у двадцять другому — двадцять третьому параграфі. Через втрату значної частини робочої сили постала необхідність полегшити фізичну працю. Почалося масове використання відвального плуга, який підрізав і перекидав під низ шар землі з бур'янами і залишками попереднього врожаю, а на поверхню витягав нижній шар із поживними речовинами. Цим плугом обробляли і вологу землю. Вода стікала по борознах, що він залишав. Повсюдно в Європі активно будували і використовували водяні млини та вітряки. Прогресивним винаходом стало створення тачки на одному колесі. Її використовували спочатку в гірничій справі, а згодом на будівництві та інших роботах. Тепер один робітник міг працювати за двох. Також поширювалися окуляри, ваги та годинники. Людство усвідомило, що важливо вміти точно вимірювати час. У чотирнадцятому столітті великі баштанові годинники вперше з'явилися на середньовічних магістратах. Проте всі технологічні винаходи не могли набути розвитку в суспільстві, де панує невігластво. Життя вимагало змін і в системі поширення знань. Зрештою, Йоганн Гутенберг винайшов друкарський верстат. Потім з'явилися чорнила, а замість дорогого пергаменту почали використовувати папір. Відбулися зміни в медицині. Лікарі вже намагалися не тільки запобігти появі хвороби, але й вилікувати її. Швидко розвивалася хірургія. Пандемія чуми стала свідченням несправедливості суспільного устрою. З'явилися люди, які прагнули змін. Зокрема, ці зміни вбачали в реформуванні християнської церкви. Так, в Англії відомими проповідниками стали Джон Болл, Джон Вікліф, у Чехії Ян Гус та інші. Чорна смерть. Наслідки. Зменшення кількості населення, масова міграція, розвиток наукових знань, зокрема медицини, нових ідей і поглядів, поширення технічних винаходів, зростання цін та економічна криза, зростання напруженості в суспільстві, спалах повстань, посилення релігійного фанатизму, зміна соціальної структури суспільства.
Багаті ще більше збагатіли. Єврейські погроми. Церква, криза, занепад папства. У чотирнадцятому столітті прагнення об'єднати християнський світ під духовною та світською владою римських пап уже не відповідало запитам часу. У житті Європи першочерговими стали державні інтереси. Проте папи намагалися повернути вплив у суспільстві. Конфлікт набув гостроти під час протистояння між папою римським Боніфацієм восьмим і французьким королем Філіпом четвертим, що зібрані як церковну десятину коштів залишив у державі. У відповідь папа готувався відлучити Філіпа четвертого від церкви. Однак король направив до Рима військо на чолі зі своїм радником, який мав заарештувати папу. Під час суперечки радник короля вдарив папу по щоці залізною рукавицею, і той, не переживши образу, через кілька тижнів помер. Новим папою став Климент П'ятий. Його резиденцію перенесли до міста Авіньйон, яке перебувало під контролем Філіпа четвертого. Розпочався майже сімдесятирічний авіньйонський полон пап тисяча триста дев'ятий — тисяча триста сімдесят сьомий роки. Це спричинило поступовий занепад папства, а водночас і Рима. Григорій одинадцятий повернув папський престол до Рима. Наступним папою римським став Урбан шостий. Проте він зловживав владою, тому кардинали скинули його та обрали новим папою Климента сьомого. Урбан четвертий відмовився підкоритися, і на престолі опинилося два папи. Один був у Римі, інший в Авіньйоні. Папи відлучили один одного від церкви, і було незрозуміло, який із них справжній. Розкол католицької церкви дістав назву Велика Західна схизма тисяча триста сімдесят восьмий — тисяча чотириста сімнадцятий роки. Люди вважали, що питання церкви потрібно вирішувати спільно священнослужителям і світським особам, тобто скликати собор. Перша спроба розв'язати проблему на соборі Пізі закінчилася черговим розколом. Обох пап оголосили єретиками та обрали нового. Проте ті не визнали рішення собору, тому в католицькій церкві головували вже три папи. У тисяча чотириста чотирнадцятому році в місті Констанца було скликано новий собор, який нарешті поклав край суперечці. Загально визнаним папою римським став Мартін П'ятий. Розбрат у церкві спричинив новий спалах рухів єретиків. Найбільший із них стався у Чехії – гуситські війни. Хоча цей виступ було придушено, він став попередженням для католицької церкви, що головну причину невдоволення населення так і не усунули.